Парламентська асамблея Ради Європи заявила, що Україні знову загрожує геноцид, та закликала країни запобігти намірам Росії. Ухвалили резолюцію «Вшанування 90-х роковин Голодомору. Україні знову загрожує геноцид». Одноголосно проголосували 80 учасників засідання, сповіщає Радіо Свобода. У пресрелізі йдеться: 90 років після Голодомору, сталінського геноциду через штучний голод, який призвів до смерті мільйонів українців у 1932-33 роках, Україна знову стоїть перед загрозою геноциду. Методи, які використовує РФ, її заяви на найвищому рівні в контексті загарбницької війни, свідчать про прагнення заперечити саме право українського народу на існування як незалежної нації. Допомогти народу України боротися із триваючим геноцидним нападом закликає Парламентська асамблея Ради Європи всі уряди.